Сьогодні провладна партія нагадує такий собі організм, де невідомо, де знаходиться голова і ноги. Ну, це свідчить про такий собі конкретно яскраво виражений цинізм, який прослідковується на різних прикладах, наприклад, навіть на тому, що недавно відбулося наприкінці листопада і подіях кінця листопада, початку грудня, коли грубо розігнали студентів і чомусь ні президент, ні керівник уряду не знали, що відбувається в країні. Або ж ми наведемо інший приклад, коли одночасно, одномоментно, в одному тому самому часовому відліку перші особи держави, на рівні, які відповідають за центр прийняття рішення державного стратегічного розвитку країни, які протягом цілого року заявляли офіційно про євроінтеграційний послідовний логічний курс, державний курс України у напрямку євроінтеграції, у напрямку одноголосного, свідомого, рішучого підписання асоціації. І чомусь в останні дні відбувається абсолютно протилежний розворот подій на 180 градусів, коли чомусь керівник уряду заявляє про призупинення цього процесу, і одночасно президент України заявляє про послідовність євроінтеграційних процесів, що свідчить про цинізм, інакше не скажеш, цієї провладної партії, знову ж таки, в організмі якого невідомо, де знаходяться частини тіла. Тобто невідомо, що робить права рука, невідомо, вірніше, права рука не знає, що робить ліва, а ліва, що права. Це один момент. Другий момент – це прийняття рішення, центри прийняття рішень. На сьогоднішній день ми з'являємося свідками, коли зовнішня політика країни визначається саме за межами її, тобто за межами України, що засвідчив Вільнюський саміт, який відбувся, листопадовий Вільнюський саміт. Це наводить на роздуми, що на сьогоднішній день є певна автономія провладної партії, що стосується внутрішньополітичних питань розвитку країни. Але зовнішня політика сьогодні віддана на відкуп іншій державі, і ми знаємо, що це за держава. Які шляхи подолання нинішньої кризи, які варіанти, що можливо, яким чином можна подолати ту ситуацію проблемну чи кризову, яка сьогодні має місце в Україні?
Ну, хочу підкреслити, що провладна партія з її високим рівнем цинізму не збирається йти на якісь поступки. Підкреслюю, жодних поступок ця провладна партія робити не буде. Крім того, навіть немає якогось люфту чи, скажімо так, якихось певних дій, які б давали, вселяли оптимізм на якісь досягнення якогось певного консенсусу. Його теж не буде. Тобто сьогодні ми являємося свідками такої собі, навіть я би сказав, протистояння по лінії народ і провладна партія. Коли люди, які до цього займали певні посади, пости в партіях і які мають дуже сумнівне минуле, сьогодні управляють країною, такі люди, звичайно, не будуть віддавати владу мирним шляхом чи шляхом консенсусу. Тобто на сьогоднішній день маємо значну противагу з боку провладної партії і певний екзамен громадянського суспільства, певний екзамен для взагалі українського суспільства на скажімо, на майбутнє. Тобто екзамен, який визначить долю майбутнього розвитку України. Я думаю, все-таки я оптиміст, я думаю, що в принципі ця провладна партія, вона, можливо, у силу сьогоднішньої ситуації, у силу того, що все-таки ми живемо в інформаційному суспільстві, ми не є закритими за якоюсь залізною завісою. До нас їздять дипломати, політики, політичні діячі, тобто відомі люди, активні діячі зі всього світу, з нами підтримують контакт і вболіває весь світ. Я думаю, що все-таки той сценарій, який замислений чи задуманий партією влади, він не пройде, оскільки, на жаль, наша опозиція є безсилою, і вона виявилася безсилою ще на початку, коли до влади прийшла провладна партія, і ми стали свідками конституційного перевороту, коли, скажімо так, всі повноваження а-ля Кучмівської ери знову перейшли до президента Януковича. Тобто вже тоді ця провладна верхівка готувалася до війни. І зараз вони, в принципі, у всеозброєнні підійшли до цієї кризової ситуації, яку і, можливо, і спланували.